Лінійна функція.
Лінійна функція.
Давай швиденько, бо люди вже у нас тут приєдналися, хочуть швиденько все, щоб було недовго. Лінійна функція, окей? Її графік і властивості. Пишемо її графік, графік і властивості. Навіть якщо ти нічого не знаєш. Слово лінійна функція, графіком цієї функції від, від самої назви, що буде?
Е,
Лінійна функція, тобто графіком буде що? В самій назві.
лінійка.
Графіком буде що?
Лінія.
Лінія. Ось вона, червона лінія. Бачиш?
Значить, лінійна функція.